Спонсори мого каналу отримують додаткові ексклюзивні відео, мають можливість дивитись абсолютно весь контент на каналі на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. А також для тих, хто оформив просунутий рівень та вище, я роблю сігни. Тому якщо ви хочете підтримати мій канал, отримати приємні плюшки і таке інше, то посилання на оформлення спонсорства в опису до відео. Дякую за вашу увагу. Привіт, моя дорога. А, вже зачекалась тебе, запізнилась. Що сталося? Ну, добре, що все добре, то я вже бачу, встигла макіяж зробити і нову піжамку вдягнути. До речі, як тобі? Так, це від бренду Victoria's Secret за тридцять п'ять тисяч гривень купила. В сенсі, за секунду. Ем, мені неприємно таке чути. Блін, ну нашу бірку десь побачила. Я ж все зрізала. Нічого, нічого. Кажу, неприємно мені. Я розумію, що це жарт, але... Так, ладно, перед тим, як ми почнемо тобі гадати, по-перше, скажи мені, будь ласка, з яким запитом ти до мене прийшла? Ні, повинні бути серйозні питання. Ти сказала, що в тебе якась проблема, яка тебе турбує. Правильно, правильно. Тут все, що зараз знаходиться, оце, оця табуреточка, на якій ти сидиш, оцей стол, за яким ми працюємо, все чисте, енергетично стерильне. Якщо ти прийшла до мене з негативом, то, будь ласка, з негативом іди до інших спеціалістів. Зрозуміла мене? Зрозуміла. Ти до кого ще ходиш? Відчуваю таку чорну енергетику, знаєш, можливо, ще в когось гадаєш. Ще у трьох жінок. І що ж це за жінки такі? Ти мені зраджуєш? Я тобі як найкращій подружці. Безкоштовно все роблю. А мама і тітка. Ну так, зрозуміла, від них не відвертишся. Розумію, розумію, ну ладно. Дивись, а перед тим, як ми почнемо, треба зробити деякі зауваження. По-перше, по-перше, ти не можеш своїми руками торкатись мої колоди. Це обов'язково, це так завжди. Ти торкалась інших колод. Погано. Погано, для цього я очищу твої руки, бо я не дозволяю до своєї колоди торкатись таким людям. Отак, будь ласка, ладошки. Це антисептик, господи, що ти лякаєшся. І я собі про всяк випадок теж продезінфікую. Розітри руки, будь ласка. Так, енергетика дуже сильно впливає на то, як колода буде з нами розмовляти. Якщо ти до неї неповажна, неповажна, то й колода до тебе буде ставитись неповажно.
Це як з жінкою, розумієш, і якщо зраджуєш, то вона теж з повагою ставитись до тебе не буде. Тому, будь ласка, чистими ручками, з чистими думками, весь негатив отам, за дверима. Все, зрозуміло, ніяких більше питань немає. Добре. Ми почнемо з того, що ти нашепчеш своє питання в колоду. Це обов'язково треба робити шепітом. Обов'язково кажеш: моя дорога колода, підкажи, будь ласка, та-та-та-та-та. Зрозуміло, ставимось з повагою на серйозі. Задаєш питання шепітом в колоду. І після цього ось так пальцем здвигаєш карти. Після цього я їх ще раз перетасовую. І ти ще раз здвигаєш колоду, зрозуміла? Задавай, будь ласка, своє питання і здвигай картки. Шепітом треба. Господи. Здвигай тепер. Молодець, ти здвинула карти. Я ось так. Бачиш, зміню їх місцями. Ще раз перетасовую. Що значить смішні зображення на картах? Ти про оці? Ем, ти карти ніколи не бачила. Будь ласка, паж пентаклів, туз жезлів. Ем, що не так з цими картами? Оці всі, розумієш, ілюстрації робили найкращі монархи для мене. Знаєш, скільки я грошей віддала на цю колоду, якою кров'ю і потом вона була досягнута. Мені привезли її з Таїланду, розумієш, розуміючі люди. Блін, мені тепер через це ми треба вибачатись перед колодою. Ти теж зараз вибачишся, зрозуміла? Колода, колода, вибач, будь ласка, мою некомпетентну подружку. А вона висказалась не дуже коректно по відношенню до тебе. Будь ласка, дай нам правильну відповідь. Тепер ти те ж саме кажеш. Колода, колода, ну. Окей. Так, ще раз посудуєш, е- тягни карти. Молодець, здвинула. Так. Тепер же ж подивимось, що там тобі випало. Дістаю п'ять карточок. Такс. Блін, щось карти дуже хороші. Треба інші якісь дістати. Так, а, ці карти це були пробні карти. Це якби показати енергетику, зрозуміло, показати енергетику для того, щоб дізнатись правильну відповідь на твоє запитання, так, про майбутнє, про чоловіка.
Про гроші. Треба витягнути нові карти. Так, давай подивимося ще п'ять штук. Ні, в цей раз я повинна своєю рукою витягувати. Не треба здвигати ніяку колоду. Ти майстер у цьому, ти розумієш, от і все. А я читала багато книжок, і мама в мене гадалка. От інше вже діло. І так, давай подивимось. Ой, перша карта просто якийсь тлен. Я не знаю, що тобі сказати. Зараз ми на що дивимось? На відносини, на відносини. Ти з цим самим хлопцем, з Колею, так, зустрічаєшся. Дивись, а, тут в нас зображений поліцейський, так, це в нас а, король пентаклів. Поліцейський, що це може бути, нам казати карта? Значить, або в нього будуть якісь ситуації з забороненими законом речовинами, або, можливо, я не знаю, він, коротше, перейде закон, зрозуміла. Ну, він точно не стане поліцейським, він на кого в тебе навчається? Та ти що, майор, майор сержант? Ем, е, бачиш, він тут такий а, смугленький, в такому відвертому одязі. Коротше, це значить, що десь, десь, якщо він в відвертому одязі, це значить, що щось стосується ваших конкретно відносин, так, інтиму. Скоріш за все, будуть проблеми. Давай я дістану додаткову карточку. Додаткова карточка в нас ось така. Дивись, ми тут бачимо, значить, кого? Стонкс кубків, так, у нас зображений. Тут є два варіанти. Тут є два варіанти. Або у вас додається, так, стрілка вверх, або додається ще якась людина у ваших відносинах. Третя, третій трикутник, розумієш, ще хтось додається. Або це може бути вагітність від нього. Треба ще додаткову карту дістати. Люба, чого ти мені нічого не сказала? Як це що за те, що ти вагітна, беременна? Ти думаєш, я не побачу це на картах? <laughs> Я скільки вже років гадаю і в школі, в універі, тільки зараз думаю, що від мене може щось приховувати. Я тобі завжди кажу, кажи чесно, щоб з колодою було нормально працювати. Тобто ти вагітна від нього. Ти мені ще не встигла цього сказати. Ну, звісно, було б бажанням, сказала б. Боже, Люба. Боже, Люба, розумієш, оця карта, яка випала нам на початку. Треба ще, ще одну на відносини викласти. Люба, це просто треш. Давай ще одну подивлюсь. Ти бачиш оці дві карти. Треба мені щось тут ще пояснювати тобі. Розповіси мені, де ви познайомились конкретно, при яких обставинах.
Коли він розійшовся зі своєю колишньою, не зрозуміло, або він зійдеться зі своєю колишньою знову, тому що ви зустрілись в такий проміжок, коли він її ще не відпустив, розумієш, не відпустив, або це хтось з твоїх, скоріш за все, близьких. Колода, колода, не покажи мене, покажи жінку. Я ж кажу, багато людей буде задіяно а, в ваших відносинах, скоріш за все, ви розійдетесь. Так, зараз я перетасую ще карти. Давай подивимось на вагітність. Ти ждун, ти просто сидиш, чекаєш, ти просто сидиш, чекаєш, скоріш за все, ти народиш цю дитину, ти не зробиш аборт. І ти будеш сидіти і чекати, і в висновку він просто від тебе піде. Я бачу на цих картах сльози, я бачу на цих картах страждання. Давай ще одну карту. Ну от, будь ласка, мені треба що ще пояснювати. Люба, думай головою. Я знаю, що ви нещодавно посварились. Якось результату не бачу. На городі помирились. Зрозуміло, понятненько. Ой, слухай, тобі треба зі своїм чоловіком щось робити, бо карти не дуже добрі, не дуже добрі. Знаєш, я б тобі порадила Колю привезти до мене на сеанс масажу. В сенсі, для чого? Ти що, не знаєш, як я масаж роблю, потім ходити ніхто не може. Я йому там все повідмасую, повідбиваю, що треба. Ну, як хочеш, просто я тобі як подружка по-чоловічому, ой, тобто по-людському раджу. Ну, не хочеш, не слухай, що тоді до мене прийшла, просто подивитись чи що. Ладно, давай далі дивитись. Ні, ну Люба, ти мене просто, ну чесно, огорошила абсолютно. Я так не була здивована на відьмовських курсах, коли ходила, розумієш, дізнаватись все це про карти, шмарти, як це все гадати. Ладно, стільки оцих всіх трактовок вчиш, вчиш, що потім отак бац, до тебе прийшла, вибач, найкраща подруга і вивалила свій секрет, про який ти ще не знаєш. Розумієш, щоб я тобі нормально розклала на твоє майбутнє, я должна щось вже знати. Слухай, я тобі рекомендую зробити приворот на Колю. Ну, тому що ти просто зараз будеш страждати, дитина буде потім страждати, що це взагалі за фігня. На які шиши ти собралась е- з ним будувати відносини? Я знаю нормальний приворот, я його вже перевіряла, він працює, він працює. Так, давай так, я тобі допоможу.
Можу дізнатися ще дещо про нього. Ти мені кажеш, значить, його дату народження, я записую собі на свій новий телефончик. Ем, так, придбала iPhone п'ять ес. Як в тебе був? Ти вже новий купила, який? Останній Samsung. Понятненько. Тебе якось раніше п'ятий був чи четвертий iPhone, тут Samsung вирішила купити. А, він краще, ну так. Так, я записую. В сенсі, ти не знаєш його день народження? Ну, подзвони, спитай. Нужно день, дату, час і в якому місті він народився. Ну як можна це не знати, скільки ви вже зустрічаєтесь? Ем, півроку, ну вот. Ще й дитину вже зараз зробили. Боже, ну зателефонуй йому, спитай. Та взагалі пофіг, як він реагує, якщо чесно, на цю всю містику. Це нам треба, а не йому, розумієш? Буду над за тобою сміятись. Ем, ну я знаю, що він в тебе з привітом, він тобі зі мною ти нормально розмовля... е, розповідати, тьфу, спілкуватись не дає. Як не йду йому привіт, Коля, іде отак дивиться, дуже дивний якийсь він в тебе. В нього що в соцмережах не стоїть, вже в телеграмі навіть додали дату народження. Ну подивись ти, боже. Давай я почекаю. І фотографію його, будь ласка, не забудь. Дякую, подивлюсь. Так, ну от, дата народження в телеграмі була, була. Стільки нервів. Так, п'ятнадцяте червня. п'ятнадцяте червня, він що в тебе близнюки? Боже, треш. Ну, звісно, він буде гуляти, киць. Це такий знак повітряний, повітряний направо, наліво. Але не за своєю жінкою, абсолютно. Так. Ще п'ять карт дивимось. Блін, ну що всі карти такі нормальні, я не розумію просто. Та я нічого не кажу, блін, киць. Ти давно була у лікаря цього вушного, щось тобі постійно мерехтить, мерещиться, що я тобі щось кажу, нічого я тобі не кажу. Просто я розмовляю з картами, розумієш, з картами треба розмовляти завжди, щоб вони були з тобою в конекції. Так, дістаю ще. Боже, карта сама випала. Ну ми її, звісно, дивитись не будемо. Це не добрий знак. Це не добрий знак від карт. Що тут з карти? Ладно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, тут карта страждань. Блін, Я просто, от я дивлюсь на це, бачиш, нас е- діва жезлів плаче, я не знаю навіть, що тобі казати. Киць, дати тобі води. Тихо, тихо, не плач, не плач, тримай чай, я його вже хоч пила, але залишився, ну що мені ж не викидати, на, тримай. Попий, серветку дати. Ой. Тримай, витри сльози. Тримай, я розумію, тема дуже важка, особливо ще й з вагітністю. Це просто якась жесть. Я навіть не знаю, який в мене потім осад залишиться після цього на душі. Так важко дізнаватись правду, так неприємно. Знаєш, ця жінка, ця жінка, що увійде в ваші відносини, вона ніби до тебе дуже близька, вона так от хитро-мудро потирає ручки, коли цим всім займається, я не знаю. А, складається враження, ніби вони ще й сплетнічають разом про тебе, бачиш, отака карта. І взагалі просто, ну, в тебе відкриються очі, ти будеш шокована ситуацією, коли це все спливе. Я тобі кажу, як подруга, просто я не знаю чому. Ти не хочеш мене слухати. Давай подивимось, що це за жінка. А, жінка з темним волоссям, з каріми очима, з довжиною волосся, ну, доволі довгою, приблизно, ну, як в мене, так. А, темні брови, якась дуже близько до оточення, от ви ніби прям рядом знаходитесь. Давай ще пояснительну дістану. Так, вона якийсь мудрець, бачиш, вона щось тобі проповідує, щось тобі втирає, чомусь тебе повчає. Ну, як я, наприклад, я ж тобі на картах це все пояснюю, навчаю, от скоріш за все, навіть такого віку, як я, можливо, і вона точно, точно спілкується з твоїм хлопцем. Давай останню карту на хлопця дістаємо. Ой, Коленька, Коленька, хоч би вона не здогадалась так. А, твій хлопець просто ошарашений, він в шоці, він не знає, що робити, тому що ця нова жінка, вона просто для нього богиня. Вона просто для нього богиня, але він розуміє, що у нього буде вже сім'я з тобою, буде дитина, і він, скоріш за все, проти аборту. Тож ще я дивлюсь по картах, так.
Ой, знаєш, відчуття, ніби ви розлучитесь от буквально наступного місяця. Наступного місяця. Я серйозно тобі кажу, скоріш за все він буде відмазуватись по вечорах, типу, я з хлопцями дивлюсь футбольчик, так футбік, затримуюсь на роботі, але він буде у цієї жінки. Це сто відсотків, я тобі кажу, я в цьому впевнена на сто відсотків. Так, ще карти. Так, це от твій стан буде, коли ти дізнаєшся про зради сто відсотків. Ой, я не знаю, що тобі тут і сказати, дати ще чаю. Слухай, ну я все-таки рекомендую робити приворот реально. Ну просто ситуація жесть. Я розумію, він в тебе завідний жених. Знаєш, карти ніби ще. Карти підказують, що він в тебе знайшов щось, і він в тебе це витягує, от ніби матеріальне щось. Він тобою користується дуже нагло. Можливо, це навіть просто щось у відносинах між вами. Він тобою користується, але в колишньому сенсі виходять у висновку. Я знаю, що він в тебе багатий. Достатньо так, на якій ви там тачці їздите, він тобі подарував Мазду. Чому не Б М В? Ну просто Б М В краще. От мені знайомі купили, купили Б М В, і вони кажуть, що Мазда це просто треш. Ну, я розумію, що в нього є гроші, але ніби от він продовжує з тебе щось витягувати. Не, не сто відсотків, що це щось матеріальне. Просто дивлюсь, можливо, він в тебе навіть з друзями там розволікається якось дуже дивно, ти послідкуй за ним. Можливо, він просто, ну, дуже, ти його просто душиш в цих відносинах, як просто піявка. Тому тобі треба прийняти рішення, так скажучи, натиснути кнопку і відпустити ситуацію його, зробити аборт, взагалі не втягувати це в його в цю ситуацію. Ти не хочеш робити аборт, ти що з глузду з'їхала? Хто потім буде сплачувати аліменти? Він з новою жінкою. Вони це точно робити не будуть, я точно знаю. Я просто впевнена, карти кажуть. Так, тобі обов'язково треба буде зробити аборт, взагалі продовжувати. Ну просто, ну я в шоці реально. Ця карта це просто я. Ой, боже, я поки все це перемішувала, мене вже колода закінчила. Зараз я назад все зберу і пропоную робити приворот. Я тобі казала принести яйце про всяк випадок, але не сказала на що. От якраз на таку ситуацію я просто, ну так і знала, що щось схоже в нас з тобою.
Ось станеться, боже, боже, бідні жінки приходять до мене, ніби очі в них відкриваються після моїх розкладів. Боже ж, самій води захотілося. Так, так, діставай поки яйце зі своєю сумочкою. Це що, Версаче? Такі стрази просто трішки дешевять сумку. Не знаю, могла б зі мною порадитись, яку купити. Ну ладно. Ну я б таку точно не купила. Якось навіть до твого образу не личить. Оце яйце. Могла би побільше знайти. Ладно, так, дивись. Клади фотку свого чоловіка сюди ближче. Я кладу сюди яйце. І так, починаю. Знову дезінфекція енергетики рук. Очі треба закривати, коли я пшикаю. Так. Поїхали, ти думаєш, зараз думаєш тільки про чоловіка, зрозуміла? Кріплі, краплі, бум, мої киті, ти не зраджуй до мене на масажі, ти призахаджуй. Так, тихо, не думай. Ти мене відволікаєш своїми думками, не збивай мене. Де моя, де моя? Так, закрила очі. Відхаджуй до неї, не загаджуй до мене, приходь на масаж, робить. Так. Так, поб'ю полбу тебе. Так. Все, відкривай очі, відкривай очі, так. Я напитала це яйце енергію, значить, що ти з ним робиш? Тримай. Ти приходиш додому сьогодні ввечері. Прямо сьогодні ввечері готуєш з нього омлет і скармлюєш цей омлет своєму чоловіку, зрозуміла? Я серйозно тобі кажу, це не прикол. Якщо ти хочеш, щоб подіяли, тобі рекомендую, тому що мало того, що ти ходиш до інших жінок на розклади, розумієш, і потім оскверняєш мою колоду рідну. Так ти ще, якщо не зробиш те, що я тобі нагадала, ця порча потім на тебе вилізе. Її дуже легко навести, повір. Тільки треба щось не зробити, не виповнити, і воно одразу збудеться. Просто приходиш, скормлюєш це яйце своєму чоловіку без нічого, без води, без овочей, одне яйце. Домовились, все. Бабусь, приходь до мене ще обов'язково на розклади, тому що ми з тобою ще не подивились на гроші, так? На майбутнє треба подивитись, що в тебе буде після розлучення. Після розлучення теж треба подивитись.
У мене часу не забагато, бо я сьогодні ще зустрітись кое з ким хочу. Так, ні, я не можу сказати, тільки колода знає. Тому а, ти до мене заходь, напишеш, коли буде час. Чоловіку обов'язково каже, що прийшов на масаж до мене вибивати всю дурь, зрозуміла. Я спробую зберегти ваші відносини. Все, давай, ну щодо сумочки ти подумай. І телефончик, можливо, свій можеш мені віддати. Так, ну а він тобі новий подарує, може. Він ж в тебе при грошах. Ну ладно, діло не моє, діло не моє. Все, давай, рада була бачитись, пока-пока.